П'ять патріотів це вирішення 99 відсотків проблем енергетики. Енергетики і так роблять свою справу. Вони готуються, вони ремонтують, вони в чергове ремонтують. Потім прилітає вони втретє. Ремонтують. Що ще вони мають зробити? А оці об'єкти укриття ну це окрема розмова без дуже серйозного ретельного аудіту технічного, технологічного, фінансово-економічного. цих конструкцій, мені важко сказати, але як на мене, дуже дороге задоволення на ці всі укриття, які в результаті дуже мало захищають. Але знов таки має бути аудит, має бути проведений рахунковою палатою. А рахункова палата на звернення депутатів Тимошенка Кучеренка негайно план роботи цього року внести аудит. Знаєте, що піщанська відповіла? Що в них немає на це трудових ресурсів, що воно не включено в графік?